Звати мене Ігор Черватюк, я є капітан Національної поліції, а саме старший інспектор батальйону спеціальних операцій «Еней», Департаменту поліції особливого призначення, Об'єднана штурмова бригада «Лють». Наша бригада, Об'єднана штурмова бригада «Лють», є структурним підрозділом Національної поліції України. Всі особи, які працюють у нас в бригаді, вони є діючими поліцейськими. Такий важливий нюанс. Що стосується взагалі структури бригади, це є три штурмові полки, це, зокрема, «Сафарі», «Цунамі», «Луганськ-один», також рота вогневої підтримки та батальйон спеціальних операцій «Еней», працівником якого, в принципі, являюся я. Що собою являє бригада в загальному? Бригада є штурмовою, виконує, в принципі, виконує завдання в складі Сил оборони України. Завдання бувають доволі таки різноспектрові. Це можуть бути як проведення штурмових дій, можуть бути проведення оборонних дій, можуть бути проведення спеціальних операцій, контрдиверсійних заходів, тому подібне. Тому спектр дії бригади є доволі таки широким і доволі таки, знову ж таки, повторюсь, різноспектровим. Першочергово, як бригада є поліцейська, до нас можуть попасти діючі працівники поліції. В даному випадку, якщо поліцейський виявив бажання приєднатися до нашої бригади, він, відповідно, по переводу на посаду пише рапорт відповідно для переведення і переводиться з свого підрозділу до нас в бригаду. Що стосується цивільних осіб, які виявили бажання приєднатися до нашої бригади, першочергово це йде вікове обмеження від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. До нас можуть приєднатися особи, які не проходять, важливий нюанс, які не проходять службу в Збройних силах України. Вони приходять до нас, звертаються або он-, подають онлайн-анкету, або звертаються в Головне управління Національної поліції у своїй області відповідно, або звертаються до рекрутера, в принципі, номери яких є на сайтах, є в різних медійних ресурсах, в принципі, зв'язуються. Після цього оформляють он-, онлайн-анкету, збирають певний пакет документів.
Євгеній Ємець, я є командиром взводу штурмового полку «Цунамі». Коли кандидат прийшов до нас, подав анкету, як попередньо було перед цим сказано, що проходить повну атестацію, якби поліцейського, потім проходить навчання, в нього буде злагодження там сімдесятидневне, і плюс до того ще він їде на навчання за кордон. Тобто повноцінно атестований поліцейський, він вже буде усвідомлювати, де він перебуває і кого, ну, тобто, що, що він буде, які його конкретно задачі.
Етапи відбору включають в себе це, знову ж таки, подачу документів, проходження військово-лікарської комісії, проходження співбесіди, ці, здача нормативів з фізичної підготовки. І у випадку, якщо особа проходить всі ці етапи, вона призначається на посаду і проходить службу в нас в підрозділі.
Боїться той, хто нічого не знає.
У нас кандидатів навчають, тобто повністю як з медицини, так само і з тактики. Не всі в нас зараз фізично готові, там тих п'ятнадцять разів підтягнутися, пробігти на відмінно сто метрів, кілометр і човниковий біг також. Якщо треба підтягнути, то фізичну підготовку, але ж є випадки, коли, наприклад, не витягує фізичну підготовку, ну, тяжко йому, наприклад. І він бачить себе в сфері, наприклад, Б П Л А. Він вже більше буде, скажімо так, ну, не геть, що прям сидяча, скажімо, робота, але, ну, не, не пов'язана з більш фізичним навантаженням. Чи, наприклад, водії, наприклад, так само, в них менше фізичне навантаження.
Коли особа попадає до нас в підрозділ, проходить першопочаткову двохтижневу е, підготовку на базі Головного управління Національної поліції, звідки він направлявся, або з іншого головного управління Нацпола. Тобі ж два тижні проходить першопочаткової підготовки, після чого направляється на базову загальну підго-, базову загальну військову підготовку в тренінговий центр вже безпосередньо нашої бригади, де проходить підготовку понад сімдесят днів. Це така базова загальна військова підготовка. І лише після цього вона при, вже прибуває в підрозділ, де має продовжувати службу, де вже вона готується в складі груп, в яких вона, в принципі, має працювати, за напрямком, яким вона має працювати, і, в принципі, дотреновується, дотреновується, і після того вже вона лише може виконувати бойові завдання.
У мене був у взводі, звичайний був штурмовик. Потім він попробував себе в гранатометником ер пе ге сім. І потім через деякий час він показав себе як медик, скажімо так, теж це доволі непогано. Він пройшов курси навчання, тобто нема такого, що ти прийшов, от, от суто будеш штурмовиком, що є де розвиватися. Тобто, що не обов'язково, що будеш іменно там кимось конкретно.
Якщо особа є цивільна, виявила бажання, вона є вмотивована, має бажання продовжувати службу в нашій бригаді, вона на момент проходження вступу до нас, в неї мають бути військово-облікові документи безпосередньо з відділу Т Ц К або з військкомату, де вона приписана. Однак, якщо особа проходить відбір до нашого підрозділу, вона звертається знову ж таки в сектор відбору, документи на вступ готуються, працівники поліції допомагають в оформленні військово-облікових документів, особа заповнює ці військово-облікові документи, однак вона в подальшому проходить конкурс до нашої бригади. Тобі ж на момент, поки особа проходить конкурс, її не мобілізують в армію, і вона таким чином може продовжувати службу в нашому підрозділі. Також важливий нюанс, бо під час проходження конкурсу, обов'язковим етапом проходження конкурсу є проходження військово-лікарської комісії, оскільки бригада є поліції особливого призначення і потрібно особи, які, в принципі, фізично загартовані, можуть виконувати бойові завдання. То одним з етапом проходження Конкурсу є проходження військово-лікарської комісії, однак в нашому випадку, коли особа проходить у нас конкурс, вона проходить військово-лікарську комісію не в підрозділах Т Ц К територіальних, а вона проходить В Л К в підрозділах структурних системи Міністерства внутрішніх справ України, так звана поліклініка М В С.
Якщо е, є проблеми зі здоров'ям, скажімо, в загальному візьмемо, бо це не тільки може бути поранення, це може, там, наприклад, проблеми зі спиною в подальшому, там, ну, все воно як то проявляється. Тобто він може перевестися, він вже поліце... атестований поліцейський, якщо це з цивільного ряду пройшли, чи так само вже були ті, хто по переводу, вони так само можуть перевестися або з того підрозділу, з якого вони перевелися до нас. Повноцінно далі будуть виконувати свої, свої функціональні обов'язки як поліцейського, тільки вже на той посаді, на якої він буде перебувати в іншому підрозділі.
Є е, також е, таких два окремих аспекти, два кейса, що стосуються бойових медиків, взагалі медицини. Перший кейс, він є такий менш, так сказати, м- менший за своєю глобалістикою. Що я маю на увазі? Особа може працювати бойовим медиком в себе в підрозділі. Що це означає? Особа, яка не має медичної освіти, вона проходить відповідну підготовку, відповідну, сертифіковується і стає бойовим медиком. Може працювати в себе в підрозділі в складі бойової тактичної групи. Тобто, що це означає? Є група, яка виконує певні завдання, в групі працює медик, бойовий медик, який виконує обов'язки разом з групою, однак має певні звання і може виконувати свої завдання супутньо, що стосується бойової тактичної медицини. Інший кейс – це важливий кейс, бо в нашій бригаді на даний час формується медичне управління. Медичне управління являє собою реалізацію надання людині, зокрема до медичної і медичної підготовки на всіх етапах евакуації. Тобто ж в складі бригади буде працювати медичне управління, яке буде забезпечувати роботу цієї медичної підготовки від етапів евакуації кейс-евак, медевак, стабпункт, медична рота, тобі ж весь цей спектр – це будуть працівники нашої бригади. Тому на даний час ми також зацікавлені в наборі медичного персоналу. Це стосується лікарів фахових, це є хірурги, це є травматологи, анестезіологи, терапевти, ну там значний перелік лікарів, яких потребує на даний час медичне управління, і також особи, які мають медичну освіту, зокрема медсестра, санітарка, тому подібне, зможуть знову ж таки зв'язатися з ре-, з рекрутом і в індивідуальному порядку вияснити, чи може вона себе спробувати у нас в бригаді. Дійсно, якщо лікарі мають бажання приєднатися до нашої бригади, вони можуть приєднатися до бригади, виконувати свої професійні функції, ну і бути корисним в даному плані. Також це доволі таки цікавий напрямок для розвитку саме медиків. Я, знову ж таки, як себе в підрозділі працюючи бойовим медиком, надавав допомогу нашому бійцю домедичну на одному з етапів евакуації. Дійсно були прийняті критичні рішення, що стосується медицини, і в даному, в даній ситуації це зіграло такий, таку важливу Зіграло важливу роль, і, в принципі, ці рішення призвели до того, що людина вижила. На даний час людина проходить службу, все нормально, він живий, здоровий, і дійсно за цей випадок е, був відзначений відзнакою головнокомандувача З С У, ну, за, за збережене життя. Що стосується нагород в загальному, у нас багато бійців професійно, ефективно виконують свої функції, і доволі таки багато бійців отримали як відзнаки Міністерства внутрішніх справ, як відзнаки Збройних сил України, як відзнаки там окремих складових сил Збройних сил України, зокрема відзнаки від Головного управління розвідки наші бійці отримували. Є навіть, що хлопці отримували державні нагороди.
Служба, скажімо так, що в З С У, що в поліції, е, так само і в нас в штурмовій бригаді, по-своєму вона небезпечна. Так, тим, тим, що вже поліцейський, далі штурмовик, він буде їхати в зону бойових дій і виконувати бойові завдання. Кандидат, який прийшов, який усвідомлює, куди він йде, що він буде виконувати бойові дії, що в нього буде вогнепальна зброя, тобто і в нього будуть ще інші засоби для захисту або, або для штурму. Морально, психологічно він трошки буде настроєний по-іншому. Такого страху особ... ну, буде він, звичайно, в кожного він є, і в, і в мене <laughs> навіть є. Але він якби трошки буде перебільшуватися отим адреналіном, е, який буде в нього в крові під час роботи зі зброєю і так далі.
Оскільки ми зараз тут проводимо зйомку, ми знаходимося в чистій формі, та ми там підстрижені, тому подібне, тому дійсно може виникнути ряд хейту, та, що стосується поліції. Однак, якщо в когось дійсно є бажання перевірити, чи поліція воює, я йому пропоную зв'язатися з рекрутом, пройти відбір, і в нього буде наглядний приклад, він зможе себе спробувати і тоді надати е, компетентний коментар, чи поліція воює.